Удар прийшов звідки не чекали. Наші збройні сили маневрують та відкинули росіян зі ще однієї території Курщини. І це на фоні того, поки росіяни намагаються вибити наші сили з підконтрольних Україні російських територій. Українська влада в курсі планів Кремля, запевняє, що все під контролем. Українці дають жару Росармії, і тій не залишається вибору, як перекидати досвідчені війська з українських напрямків. Вітаю вас на каналі "Сейчас". Про останні події на Курщині розповім я, Ангеліна Швець. Прошу підписатися на нас прямо зараз, і ми розпочинаємо. Українські війська просунулися вперед у Глушковському районі Курської області. Сталося це вчора, 13 вересня. Про таке повідомив Інститут вивчення війни. Аналітики, посилаючись на геолокаційні кадри, зазначили, ЗСУ вдалося відігнати армію РФ на північ від російського села Веселого. Це за 3 кілометри від кордону.
Как в новом месте по России, снова проход границы и снова дырявая. И снова нет резервов это купировать.
Бої відбувались на південний захід від Глушково в районі Нового Путі, Веселого та Медвежого. Російським військовим, ймовірно, доведеться перекинути додаткові підрозділи з інших частин театру бойових дій до Курської області, додали у тому ж Інституті вивчення війни. Це для того, аби створити угрупування сил, здатне вести тривалу контрнаступальну операцію. Російські військові безсумнівно будуть змушені передислокувати частину, які вже беруть участь у наступальних операціях, або оперативні резерви з України до Курської області, щоб сформувати боєздатні підрозділи, необхідні для проведення великої контрнаступальної операції, а потім охороняти кордон від вторгнення. Такої думки американські аналітики. Станом на зараз активність противника не виглядає такою, аби бути націленою на звільнення непідконтрольної Курщини, вважають в Інституті вивчення війни. Російська влада досі в основному покладалася в цьому регіоні на погано навчених та екіпірованих призовників, а також на невеликі частини регулярних російських збройних сил та інших силових структур. З Генштабу лунають стислі повідомлення стосовно даного напрямку. Там кажуть, що сили оборони продовжують ведення операцій в Курській області. А ще про те, що бомбардують росіяни Курську область РФ. За наявною інформацією, на даний час по її території завдано 15 ударів 16 керованими авіабомбами, зазначило у своєму звіті військове керівництво. Президент України Володимир Зеленський 13 вересня підтвердив, що російські війська розпочали контрнаступальні операції в Курській області. Він підкреслив, що все йде за планом, тобто влада передбачала такий хід подій. Послухайте.
Росіяни почали контрнаступальні дії. Це йде за нашим українським планом. Щодо Білорусі скупчення бачили, бачили давно, контролюємо цей процес.
А речник Пентагону генерал-майор Патрік Райдер 12 вересня охарактеризував дії росіян на Курщині як маргінальні. Далі цитую. Ми бачили, що російські підрозділи починають намагатися провести певний контрнаступ в Курській області. На даному етапі я б сказав, що це незначна спроба, підкреслив Райдер. Попри заяви різних джерел після початку Курської операції про те, що Росія не стягувала резерви з інших напрямків, станом на сьогодні ситуація інша. За даними військового експерта Костянтина Машовця, росіяни перекинули морпіхів та десантників. Кого саме? Далі цитую. Два батальйони морської піхоти зі складу 155-ї окремої бригади морської піхоти, а також підрозділи 51-го парашутно-десантного полку і 173-го окремого розвідувального батальйону зі складу 106-ї повітряно-десантної дивізії. А ви кажете, резерви вони під Курськ не переміщають. Ще і як переміщають, заявив Машовець. Президент Володимир Зеленський додає, що хоч росіяни на Курському напрямку почали швидкі наступальні дії, але серйозних успіхів не мають. Туди РФ прагне стягнути 60-70 тисяч військових. На Курському напрямку росіяни почали свої швидкі наступальні дії. Хочуть застосовувати там близько 60-70 тисяч людей. Нам відомо, що там знаходиться близько 40 тисяч. Вони хотіли швидких проривів. Як вони кажуть, деокупація. Приємно, що вже не тільки ми, а й вони кажуть про деокупацію своєї території. Успіхів серйозних ми поки що не бачимо, заявив президент. Зеленський підкреслив, що операція на Курщині та бої на Донеччині пов'язані між собою. Варто знову зацитувати главу держави. Наприклад, ми можемо побачити, що застосування кількості снарядів на Донбасі, у тому ж Покровську, до початку Курської операції була 1 до 12, сьогодні 1 до 2,5. Ми розуміємо, що ситуація поки що не вирівнялася. У цій ситуації нам потрібно більше, ніж росіянам, якщо ми хочемо зупинити і відновлювати наше положення, сказав Зеленський. Раніше різні представники української влади заявляли про те, що одна з цілей Курської операції для України – відтягнути російські війська на їхню територію. На зустрічі Байдена та Стармера не було ухвалено рішення про удари по Росії далекобійними ракетами. Про таке стверджує британське видання The Telegraph. Як зазначили журналісти з Туманного Альбіону, виходячи з Білого дому, прем'єр Британії сказав, що зустріч не була присвячена конкретному рішенню щодо Storm Shadow. У нас була довга та продуктивна дискусія з цілої низки проблем, у тому числі щодо України. Як і слід було очікувати, Близькому Сходу та Індо-Тихоокеанському регіону ми стратегічно говорили про тактичні рішення, сказав Стармер.
Водночас Байден заявив, що ця тема обговорювалася між лідерами та їхніми командами. При цьому видання з посиланням на джерела пише, що розгортання ракет має бути частиною ширшого плану, спрямованого на спробу покласти край повномасштабній війні. Та що так зупиняє наших партнерів надати таку можливість Україні? Як повідомляє Reuters із посиланням на Герхарда Мангота, фахівця з безпеки в університеті Інсбрука в Австралії, якщо ракетні обмеження буде знято, основний тягар військової відповіді Москви понесе Київ. Україна відчує нову хвилю обстрілів. До того ж, Росія розпочне нові з часів СРСР ядерні випробовування. Цитую. Росіяни могли провести ядерне випробовування. Вони зробили всі необхідні приготування. Вони могли б підірвати тактичну ядерну зброю десь на сході країни, просто щоб продемонструвати, що серйозно налаштовані, коли кажуть, що ми зрештою вдамося до ядерної зброї, сказав експерт. Забуксував у цьому питанні німецький канцлер. Шольц вкотре відмовився відправляти Україні далекобійні ракети «Таурус». Ось його заява. Німеччина прийняла чітке рішення про те, що ми робитимемо і чого не робитимемо. Це рішення не зміниться, сказав він. Хоча російське керівництво переконане, що рішення щодо ударів вглиб Росії на Заході вже прийняте. Про таке заявив заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков. У зв'язку з чим він закликав союзників України зважати тяжкість наслідків їхніх безповідальних дій. Його заява виглядала щось на кшталт хрущовської Кузькиної матері. Я процитую. Решение такое есть. Все карт-бланши и индульгенции киевским клиентам выписаны, поэтому мы готовы ко всему, и мы будем реагировать так, чтобы мало не показалось. И, в принципе, здесь есть элемент серьезного риска, потому что противник в Вашингтоне, в Лондоне недооценивают степень опасности той игры, которую они продолжают вести. Пригрозив Рябков. До цього з вуст Небензі лунали якісь істеричні заяви в ООН. Каже, що дозвіл Україні на далекобійні удари по території РФ означатиме пряму війну НАТО з Росією, заявив на Раді безпеки ООН постпред РФ Небензя.
Если решение о снятии ограничений действительно принято или будет принято, это будет означать, что с этого момента страны НАТО начинают прямую войну с Россией. В этом случае мы, разумеется, будем вынуждены принимать соответствующие решения со всеми вытекающими из них для западных агрессоров последствиями.
Дещо схожу заяву викотив до цього диктатор Путін. Він вважатиме це рішення прямою участю Заходу у війні.
Речь идет о том, чтобы принять решение о том, что страны НАТО напрямую участвуют в военном конфликте или нет.
Тоді виникає логічне питання: а удари по українським територіям, які окупувала Росія, не рахуються, чи Кремль їх вже вивів із складу РФ? До речі, Байден відреагував на ці випади Путіна.
I don't think much about Vladimir Putin.
В Офісі президента поки що не поспішають з висновками навколо цієї ситуації. Наприклад, радник Єрмака Михайло Подоляк вважає, що Україна отримає дозвіл на далекобійні удари по РФ. Це рішення буде у відповідь на отримання Росією іранських балістичних ракет.
Как только это стало понятно, что Иран, ну вот, по крайней мере, американские лица об этом говорят, официальные лица говорят об этом, очевидно возникает вопрос, что делать с пусковыми установками, которые будут находиться на определенном расстоянии на территории Российской Федерации. Соответственно, удары должны наноситься, плюс места концентрации этих ракет, не только ракет, а еще и других логистических центров, которые будут на определенном расстоянии.
В західних медіа подейкують, що Україні все ж дадуть змогу бити по РФ британськими Storm Shadow чи французькими прототипами, а американці свою заборону поки залишать у силі. Тож, що можна вразити на території Росії ракетами з Лондона? Давайте дивитись. Судячи з публікацій в американській пресі, у Байдена обговорюють можливість розширити зону допустимого застосування західної зброї по РФ для ударів у відповідь по російських атаках, що скоріше вкладається у логіку радіусу до 250, ніж до 560 кілометрів. За базовий сценарій можна ухвалити, що Україна отримає право на удари менш далекобійною експортною версією Storm Shadow, тобто до гіпотетичної зони їх поразки потраплять такі великі міста РФ, як Воронеж, Липецьк, Ростов-на-Дону, Орел, Брянськ і Курськ. Але у ЗМІ окреслили обмежуючі фактори при завданні ударів вглиб РФ. Перше – це складнощі при запуску. Для цього потрібно підвести авіацію до кордону на максимально близьку відстань. Та спершу прийдеться придушити російські ЗРК на потрібному напрямку. Самі літаки, певно, F-16, теж потребують безпеки через їх обмежену кількість. Крім того, за даними британських журналістів, запас Storm Shadow теж почав вичерпуватися. Експерти пояснюють, що відмова Заходу в дальніх ударах по РФ може бути примусом до миру. Карл Волох каже наступне. Рішення щодо ударів американськими ракетами вглиб Росії так і не прийняте. І дата зустрічі з Байденом для обговорення деталей нового мирного плану Зеленського замість відміненої дати 13-го також не анонсована. Поки що все вкладається в мою версію, що обидві ці цукерки обумовлені згодою Зеленського на більш реалістичні умови припинення вогню, ніж проголошувані досі, вважає експерт. Президент України Володимир Зеленський розповів деталі телефонної розмови з екс-президентом США Дональдом Трампом, яку вони провели 2 місяці тому. Зеленський зазначив, що не знає, що має на увазі Трамп, коли заявляє про готовність завершити війну в Україні протягом кількох днів, ще до того, як вступить на посаду президента в разі обрання. Тим більше, передвиборчі послання іноді бувають не дуже реальними. Він сказав, що дуже нас підтримує і в нас відбулася хороша розмова, і що він надасть нам велику підтримку. Він розуміє, як важко вижити під час війни, і він зробить усе, щоб посилити Україну, запевнив глава України.
Крім того, він розповів, що готовий поділитися мирним планом України з чинним президентом США Джо Байденом. Також Зеленський має намір представити план перемоги і Конгресу США, оскільки багато що залежить від його рішень. А після цих кроків Київ буде готовий поділитися планом із людьми. Після, звичайно, думаю, було б чесно і правильно поділитися з двома кандидатами – з Дональдом Трампом та Камалою Гарріс, зауважив президент. А тим часом екс-президент штатів Трамп заявив, що якщо на виборах у США переможе Камала Гарріс, то буде війна з Росією, заявив Трамп. За його словами, кандидат від демократів хоче повернути у Штатах військовий призов, хоча тут варто підмітити, що такого вона не заявляла. Далі цитую пана Дональда. Голосуючи за Харріс, ви голосуєте за війну з Росією. Хтось хоче війни з Росією? Якщо це буде потрібно, ми підемо на це. Але бажано не допускати цього. Вона хоче повернути призов, закликати наших дітей і відправити їх на війну, якою не мало бути, сказав республіканець, виступаючи на мітингу у Лас-Вегасі. А поки в західних медіа розбираються у нових урядових перестановках в Україні, і заголовки матеріалів журналістів не дуже позитивні. Наприклад, видання «Політіко», посилаючись на власні джерела, охарактеризувало нові призначення як перестановка стільців. Єдиним винятком є вимушена відставка міністра закордонних справ Дмитра Кулеби та, незалежно від перестановок в уряді, керівника Національної енергетичної мережі України «Укренерго» Володимира Кудрицького. Як каже у коментарі журналістам опозиційний депутат і критик Микола Княжицький, Кулеба роздратував впливового керівника апарату Зеленського Андрія Єрмака, який хоче мати більше контролю над міністерством. Далі цитую. Звичайно, Курська операція підняла наш дух, але у нас є багато проблем, якими ми нехтуємо. Наприклад, відсутність будь-якої серйозної стратегії та допомоги для більш ніж 3 мільйонів переміщених осіб по усій Україні, сказав він. Політіко зазначило, що популярність Зеленського неухильно падає у його власній країні, а централізація влади в одних руках може зіграти злий жарт із президентом. Його критики вже давно побоюються, що Україна почне розплачуватися за те, що дехто називає пострадянським менталітетом командно-адміністративного управління, стверджуючи, що значною мірою стійкість країни можна пояснити гнучкістю та інноваційністю її народу і наполегливістю громадського суспільства, які втрутилися, щоб підтримати державу, коли вона виявилася недієздатною. І це те, чому така консолідація влади суперечить і що вона послаблює, переконані медійники. Цікаво, що нещодавно Кабмін затвердив проєкт державного бюджету на наступний рік. Акцент – збільшення видатків на оборону, соцзахист та підтримку бізнесу. Далі цитую. Пріоритет цього бюджету дуже чіткий – це оборона та безпека нашої країни. Всі внутрішні ресурси знову будемо направляти на ці цілі.
Видатки на оборону зростуть щонайменше до понад 2 трильйонів гривень. Буде більше грошей на українську зброю, техніку і дрони, пообіцяв голова уряду. За даними аналітика Моніна, у казну все-таки включили збільшений воєнний збір. Тобто Україна продовжуватиме воювати точно ще рік. А які ж плани на російсько-українську війну у самого Трампа? Він може передбачати створення демілітаризованої зони на окупованих Росією українських територіях. А Україна в цей час повинна буде відмовитися від вступу до НАТО, заявив кандидат у віце-президенти США від республіканської партії Джей Ді Венс. Далі його цитата. Думаю, що це буде виглядати так. Трамп сідає і каже росіянам, українцям і європейцям: ви, хлопці, маєте з'ясувати, який вигляд має мирне врегулювання. І, ймовірно, воно виглядатиме приблизно так само, як нинішня лінія розмежування між Росією та Україною. Лінія фронту заморожується. Це стане як демілітаризована зона. Вона буде сильно укріплена, щоб росіяни не вторглися знову, розповів Ванс. Тобто Трамп – той кандидат, який нібито серйозно налаштований закінчити війну. Але як саме? Як ми зрозуміли, за рахунок України. Проаналізувавши все, вказує на те, що якщо прийде до влади Харріс, то ми справді можемо воювати ще довго. Як мінімум рік, як це заклав Кабмін в бюджет країни. А чому? Ну, бо Харріс ніяк не демонструє свого бажання йти домовлятися з Путіним, на відміну від Трампа. Крім того, є не дуже добрі новини з Курщини, де підтверджено втрату села Снагость та навколишніх населених пунктів. Про їхнє заняття російськими військами днями повідомило МО РФ та російські військові пабліки. Також Діпстейт пише про просування росіян у бік Любимівки. Про те саме пишуть і російські військові пабліки. Вони повідомляють про бої за Любимівку, взяття якого створить загрозу оточенню українських військ на північному фланзі на схід від Коренева. За даними Діпстейт, у цьому районі ЗСУ має просування. Паблік пише, що українські війська там зайняли населені пункти Вітрино, Дурівку та частину селища Журавлі. Також повідомляється, що ЗСУ продовжують наступ через кордон на захід у Глушківському районі Курської області, що може створити загрозу тилам угрупування росіян, яке настає на Любимівку. Територія на картах позначена сірим кольором. За їхніми даними, від населеного пункту Новий Шлях ЗСУ змогли просунутися до села Веселе, за яке йдуть бої. Аналітики пишуть, що туди росіяни перекидають резерви, щоб стримати наступ ЗСУ. І є причина чому. Ви тільки подивіться, як українські десантники розбили підрозділ російських ВДВ на даному напрямку. Ворог задіяв 14 одиниць військової техніки, а саме 2 танки, 11 БМД та 1 БТР зі складу однієї з військових частин ВДВ Російської Федерації. За кілька годин на полі бою залишилися 5 БМД, танк і БТР противника, а також кілька десятків мертвих росіян.
На Покровському напрямку ворогу вдалося окупувати Галицинівку. Про таке повідомив Діпстейт. Крім того, армія РФ просунулася в бік Любимівки та біля Піщаного, Григорівки, Гострого, Георгіївки. Та зайняла певні позиції в Сеньківці, Нью-Йорку та Українську. Президент Зеленський заявляє про вирівнювання ситуації на даному відтинку фронту, хоча перебіг подій там дуже важкий. Про таке він заявив на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Далі цитую. Наприклад, ми можемо побачити, що застосування кількості снарядів на Донбасі у тому ж Покровську до початку Курської операції була 1 до 12. Сьогодні 1 до 2,5. У цій ситуації нам потрібно більше, ніж росіянам, якщо ми хочемо зупинити і відновлювати наше положення, заявив президент. Але такі слова від влади ми чуємо не вперше. Варто згадати аналогічні заяви головкома ЗСУ Олександра Сирського в інтерв'ю CNN від 5 вересня, де він також окреслив ефект від Курської операції. Далі цитую. За останні 6 днів на Покровському напрямку ворог не просунувся ані на метр. Іншими словами, наша стратегія працює. Ми позбавили їх здатності маневрувати та розгортати їхні сили підкріплення з інших напрямків. І це ослаблення безсумнівно відчувається в інших районах. Відзначаємо, що кількість артилерійських обстрілів, а також інтенсивність наступу зменшилися, сказав він. Тепер давайте детальніше пройдемося по інших напрямках. За даними Генштабу, станом на сьогодні сталося до 83 бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські терористи тричі штурмували позиції наших підрозділів в районі Вовчанська. 4 рази ворог атакував на Куп'янському відтинку в напрямку Лозової та Сеньківки. Одна атака відбита силами оборони, 3 боєзіткнення тривають. Поблизу Лимана ворог атакував в районах Дружелюбівки, Макіївки, Невського, Новосадового, Зарічного, Серебрянки та Тернів. Всього з початку доби на цьому напрямку нараховується уже 11 боєзіткнень, досі триває 5. Ситуація контрольована. Противник надалі намагається прорвати оборону наших військ під Сіверськом, проте отримує жорстку відсіч від українських підрозділів. Так, поблизу Верхньокам'янського та Виїмки окупанти двічі намагалися потіснити наші підрозділи. На даний час одне боєзіткнення не завершилося. Інтенсивно атакує ворог українських захисників на Покровському напрямку. Тут впродовж дня агресор здійснив 23 атаки в районах Сухої Балки, Воздвиженки, Зеленого Поля, Новоолександрівки, Новоторецька, Грозівки, Красного Яру, Новогродівки та Маринівки. Більшість атак відбито. На Курахівському напрямку від початку доби загарбник 27 разів атакував наші підрозділи. Намагався просунутися поблизу Селідового, Українська, Красногорівки, Долинівки, Желаного Другого, Георгіївки, Константинівки та Катеринівки. Нині триває 3 боєзіткнення біля Георгіївки та Костянтинівки.
На інших напрямках більш-менш спокійно порівняно з іншими місцями. Якщо були ворожі штурми, то вони відбиті. Приємною новиною сьогодні є те, що до України з полону повернулися 103 військовослужбовці Збройних сил. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Це 82 рядових та сержантів, 21 офіцера. Серед них оборонці 36-ї бригади морської піхоти, Нацгвардії, зокрема 12-ї бригади спеціального призначення «Азов», прикордонники, представники спецрозділу «Кракен», також є представники Нацполу та тероборони, ДСНС, підрозділів ЗСУ. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що переважна більшість звільнених утримувалися в полоні з перших днів війни. Він додав, що загалом з початку повномасштабного вторгнення вдалося провести 57 обмінів військовополоненими і повернути 3672 українця. Отже, Збройні сили взяли під контроль населений пункт Тетейно, що на Курщині. Свій успіх наші оборонці довершили тим, що їм вдалося взяти в полон ФСБшників, кадирівців та не тільки. Відповідне відео виклали наші військові. На кадрах видно ворожі прапори та шеврони. Військові підрозділу «Хорн Груп» 116-ї окремої механізованої бригади повідомили деталі та показали момент прориву кордону поблизу взятого села. У мережі кажуть, що опубліковані кадри були зняті кілька днів тому. На них видно, як попри артудари українська техніка прорвала оборону росіян та рушила далі. Під відео бійці підрозділу «Хорн Груп» пояснили, що два найскромніші штурмові батальйони ЗСУ здійснили подвійне проникнення на територію Росії. Це стало можливим також завдяки інженерній розвідці. В підтвердження ось вам карта від противника щодо цього так званого проникнення. Ось таку мапу намалювали з просуванням військ у дві групи. Самі росіяни бідкаються на свою СВО, яка чомусь пішла не по плану. А дивно, чого?
Село Заолешенка. Актовый зал нашей школы. Все разрушено, все валяется. Один вопрос к Смирнову. Это так вы нас спасаете, да? Так вы спасаете стариков, детей, которые здесь остались. Посмотрите.
І до того ж, схоже, лякаються вже кожного шороха. Ось, наприклад, пост локального пабліка про пожежу в селищі Глушково. Адміни підкреслили, що ЗСУ ще в населений пункт не заходили. Зрозуміло, що вказали це, аби не піднімати паніку. У жирну ціль влучили сьогодні наші пілоти з 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. На ваших екранах горить Т-90М. Це той танк, який так рекламував дідуля Путін. Казав, що таких на світі немає. Як бачимо, їх дійсно менше щодня. Цей екземпляр намагався вести вогонь за українськими позиціями в Курській області, але був знищений нашими воїнами за допомогою FPV-дрону, додали наші військові.
Ще один аналогов нет презентували вороги. На цей раз ось такі допотопні каски, ледь не мотоциклетні шоломи, якщо чесно. Але представникам русского мира годиться, самі ж у цьому зізнаються у своїх чатах. А й правильно, яка різниця кулі, в яку їй голову летіти? Тим часом в Україні заговорили про нову тактику, яку ЗСУ може застосовувати в російському регіоні. На думку військового аналітика Олексія Гетьмана, ЗСУ ймовірніше будуть маневрувати під час оборони, що схоже на козацький стиль ведення війни. Таким чином, дана територія може стати сірою зоною. Далі це цитую. ЗСУ маневрують, завдаватимуть ураження. Ми так робили раніше, і це не дозволяє ворогу десь кудись просунутися, щоб зробити з нашими військами. І доводиться там тримати велику кількість збройних сил, тому що незрозуміло, де і як будуть завдаватися удари, переконаний Гетьман, і додає, що варто очікувати позитивний ефект від курської операції згодом. Нам головне, щоб їх стало в Україні менше, враховуючи те, що вони сотню відведуть. Так вони зможуть виконувати бойові дії в іншому напрямку, але з лінії фронту вони відійдуть. І це означатиме, що ми там зможемо робити якісь дуже несподівані дії для ворога, як це було на Курщині, вважає аналітик. А тепер давайте подивимося на результати бавовни на мостах Курщини. Відповідні знімки опублікувала британська розвідка. Місцями від мостів мало що залишилося. Нагадаю, ще в серпні українські війська взялися активно нищити низку мостів та понтонних переправ через річку Сейм. Російські воєнні блогери визнають нове просування наших військ у Курській області. Журналіст Майкл Накі каже, що ЗСУ змогли просунутися у Глушківському районі і близькі до того, щоб вийти в тил до російського угрупування, яке нині контратакує наші сили поблизу Снагості. Далі цитую. Самі ж сили ЗСРФ просування не мають, а також не змогли надати жодних даних об'єктивного контролю нібито 10 відвойованих у ЗСУ сіл. Все це поки що виглядає як спланований Сирським сценарій, але не забігатимемо вперед, повідомив Накі. А які у вас прогнози стосовно боїв на Курщині? Чого чекати? На цю тему запрошую поспілкуватися у коментарях. Підписуйтесь, хто ще не з нами, усі ставимо лайки, будемо вдячні.